Привіт, малята! Сьогодні ми з вами зробимо вітальну листівку до Дня Збройних сил України. Для цього нам знадобиться папір синього, жовтого, червоного та білого кольору. Клей, олівець та ножиці. Складаємо аркуш білого паперу навпіл та обводимо контур своєї руки. Вирізаємо. Червоний папір складаємо навпіл та малюємо половину серденька. Вирізаємо. Вирізане серденько складаємо, як показано на картинці. Прикладаємо синій та жовтий папір один на одного, малюємо хвилясту лінію посередині та вирізаємо. Приклеюємо жовту і синю половини вирізаного паперу, як на картинці. Складаємо жовто-блакитний папір як листівку. Розгортаємо і приклеїмо наші долоньки з білого паперу. Середину приклеїмо серденько. На маленьких стрічках паперу разом з батьками можете написати побажання. Ось листівка готова. Молодці. Дякую за увагу.